Морозного зимового вечора діти сиділи біля теплої грубки. Погано звіряткам зараз, задумливо сказала сестричка. Пам'ятаєш маленького Піка, де він тепер? А хто його знає, байдуже відповів брат. Давно вже, мабуть, його хтось з'їв. Дівчинка схлипнула. Ти чого? Здивувався брат. Шкода мишенятка, воно таке пухнасте, жовтеньке. Знайшла кого жаліти, мишоловку поставлю, сто штук тобі наловлю. Не треба мені сто, схлипнула сестричка. Принеси мені одне таке маленьке, жовтеньке. Ой, чекай, дурна, може, й таке попадеться. Дівчинка втерла кулачком сльози. Ну дивись, попадеться, ти його не чіпай, мені подаруй, обіцяєш? Гаразд, плаксо, погодився брат. Того ж вечора він поставив у комірчині мишоловку. Це був той самий вечір, коли Пік прокинувся у себе в нірці. Цього разу його не розбудив холод. Крізь сон мишенята відчула, як щось важке натиснуло йому на спину. І одразу ж мороз защипав його під шерстю. Коли Пік зовсім прокинувся, його вже трусило від холоду. Зверху його придушили земля і сніг. Стеля над ним обвалилася, коридор був засипаний. Не можна було гаяти ні хвилини. Мороз жартів не любить. Треба до льоху і скоріше наїстися зерна. Ситому тепліше, ситого мороз не вб'є. Мишеня вискочила нагору і по снігу побігла до льохів. Але весь сніг навколо був зритий вузькими глибокими ямками, слідами козячих копит. Пік щохвилину падав у ямки, дерся нагору і знову летів униз. А коли дістався до того місця, де були його льохи, він побачив там тільки велику яму. Кози не тільки зруйнували його підземне житло, але й з'їли всі його припаси. Трошки зерен Пікові все ж таки вдалося відкопати в ямі. Кози втоптали їх у сніг копитами. Їжа підкріпила мишенятка і зігріла його. Знову почала охоплювати його млява сонливість. Але він відчував, піддасися сну, замерзнеш. Пік струсив з себе лінь і побіг. Куди? Цього він і сам не знав, просто біг і біг світ за очі. Вже настала ніч, і місяць стояв високо в небі. Дрібними зірочками блищав навколо сніг.
Мишеня добігла до берега річки і зупинилася. Берег був крутий. Під обривом лежала густа темна тінь, а попереду сяяла широка крижана річка. Пік тривожно понюхав повітря. Він боявся бігти по льоду, а раптом хтось помітить його посеред річки. У сніг хоча б заритися можна, якщо небезпека. Назад повернути – там смерть від холоду й голоду. Попереду, можливо, десь є їжа й тепло. І Пік побіг уперед. Він спустився під обрив і покинув острів, на якому довго жив так спокійно і щасливо. А злі очі вже помітили його. Він ще не добіг до середини річки, коли ззаду стала його наздоганяти швидка й безшумна тінь. Тільки тінь, легку тінь на льоду він і побачив, обернувшися. Він навіть не знав, хто за ним женеться. Даремно він припав до землі черевцем, як робив завжди у хвилину небезпеки. Його темна шерсть різкою плямою виділялася на блискучому синюватому льоду. І прозора імла місячної ночі не могла заховати його від страшних очей ворога. Тінь накрила мишенятка. Криві кігті боляче впилися в його тіло, по голові щось міцно стукнуло, і Пік перестав щось відчувати. Пік прокинувся у цілковитій темряві. Він лежав на чомусь твердому і нерівному. Голова й рани на тілі дуже боліли, але було тепло. Поки він зализував свої рани, очі його потрохи почали звикати до темряві. Він побачив, що знаходиться у просторому приміщенні з круглими стінами, які йдуть кудись вгору. Стелі не було видно, хоча десь над головою мишеняти був великий отвір. Через цей отвір до приміщення проникало ще зовсім бліде світло ранкової зорі. Пік подивився, на чому він лежить, і одразу ж схопився. Лежав він, виявляється, на мертвих мишах. Мишей було декілька, і всі вони заклякли. Мабуть, лежали тут давно. Страх надав мишеняті сили. Пік видряпався по шорсткій прямовисній стіні та визирнув назовні. Скрізь були тільки засипані снігом гілки. Внизу під ними виднілися верхівки кущів. Сам Пік був на дереві, визирав з дупла. Хто приніс його сюди та кинув на дно дупла? Мишеня так ніколи й не дізналося.
Та воно і не ламало собі голову над цією загадкою, а просто поспішило скоріше втекти звідси. А все відбувалося так. На льоду річки його наздогнала вухата лісова сова. Вона стукнула його дзьобом по голові, схопила кігтями і понесла до лісу. На щастя, сова була дуже сита, вона щойно зловила зайченя і з'їла, скільки могла. Зоб її був так щільно набитий, що в ньому не залишалося місця навіть для маленького мишеняти. Вона вирішила залишити Піка про запас. Сова віднесла його до лісу і кинула в дупло, де у неї була комора. Вона ще з осені натягала сюди з десяток вбитих мишей. Узимку добувати їжу буде важко, і навіть таким нічним розбійникам, як сова, трапляється голодувати. Звичайно, вона не знала, що мишенята тільки приголомшене, бо інакше одразу ж проломила б йому череп своїм гострим дзьобом. Звичайно, їй вдавалося вбивати мишей з першого удару. Пікові пощастило цього разу. Він спокійно спустився з дерева і шмигнув у кущі. Тільки тут він помітив, що з ним коїться щось недобре. Дихання зі свистом вилітало в нього з горла. Рани не були смертельними, але совині кігті щось пошкодили йому в грудях. От він і почав свистіти після швидкого бігу. Коли він відпочив і став дихати рівно, свист припинився. Мишеня наїлося гіркої кори з куща і знову побігло подалі від страшного місця. Мишеня втекло, а позаду нього залишалася в снігу тонка подвійна доріжка. Його слід. І коли Пік добіг до галявини, де за парканом стояв великий будинок з димарями, на його слід вже напала лисиця. Нюх у лисиці дуже тонкий, вона одразу зрозуміла, що мишеня пробігла тут щойно, і кинулась його наздоганяти. Її вогненно-рудий хвіст так і замиготів поміж кущів, і, звичайно, бігла вона набагато швидше за мишеня.